Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри, радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Доброго дня, малята! Я гадаю, що ви всі вже знаєте, яка до нас завітала пора року. Так, дітки, це осінь, різнобарвна, щедра, красива. Подивіться, яка вона. Але вона прийшла не одна. З нею прийшли її братики, осінні місяці. Давайте, дітки, згадаємо, як вони називаються. Вересень, жовтень, листопад. Осінь різнобарвна, як калейдоскоп. І я пропоную покрутити його і подивитися, що нам осінь принесла. Звісно, дітки, що щедра осінь принесла нам багатий врожай. Вродило і на городі, і в садочку, і у лісі. Ось погляньте на картинку. Бачите? Сім'я збирає врожай і складає його в комору, щоб взимку були запаси. Що ще нам принесла осінь? Які зміни проходять в природі? Давайте подивимося. Ось, бачите, дітки, жовтіє листячко на деревах, на кущиках. Осінь стає золота, гарна, красива. Дивимося, що ще в нас міняється. З приходом осені сонце піднімається на небосхилі не так високо, як влітку, тому промені слабше прогрівають землю, стає холодніше і, звісно, люди починають вдягати теплі речі. З приходом осені змінюється погода. Часто йдуть дощі, дмуть холодні вітри. Погляньте, які ще зміни відбуваються в природному світі. Пташки збираються відлітати в теплі краї. Але не всі. Ті пташки, які можуть знайти собі їжу взимку, залишаються зимувати. Давайте подивимося. Ми з ними зустрічаємося взимку. Це дятел, ворона, синичка, горобчик, сойка та ще деякі. А відлітають, дітки, в теплі краї пташки ластівка, лелека, шпак, соловей. Але ми сподіваємося, що прийде тепла весна і ми знову з ними зустрінемося.
А в лісі теж збирають урожай горіхів, жолудів, каштанів. А хто їх збирає? Лісові звірята. Білочка готується на зиму, запасає собі їжу, грибочки, горішки. А їжачок, борсук, бурий ведмідь, вони впадають в сплячку. Тому вони собі готують гарне житло, де вони будуть зимувати до весни. А зараз, дітки, я вам хочу запропонувати пограти зі мною в гру. Осінь добре і осінь погано. Бо кожна пора року приносить нам гарні моменти, але дещо буває, що не дуже подобається. От ми зараз з вами це і подивимося. З приходом осені у діток починаються заняття в школі. Як ви гадаєте, дітки, це добре чи погано? Звісно, це добре. Пташки відлітають в теплі краї, і ми сумуємо за ними. Це, дітки, добре чи погано? Погано. А в лісі з'явилося багато грибочків. Ми беремо кошик і йдемо їх збирати. Це добре чи погано? Добре, вірно. Дме холодний вітер, йде дощ. Це, звісно, погано. А можна йти і збирати листячко, великі букети, дарувати їх матусі. Це, звісно, дітки, що? Так, добре. Настають уже холодні дні. Коли йде дощ, на вуличку не можна йти. Це, звісно, погано, бо діткам сумно. Достигла калина, каштани, шишки, жовте листя, краса навкруг. Це, звісно, добре. А в лісі багато грибочків, але не тільки гарні грибочки є, які їстівні, а є й погані, мухомори. Це, звісно, погано, їх не можна рвати. А листячко шарудить під ніжками. Можна впасти вгору цілу купу листя й шарудіти ним. Діткам весело, добре, дітки. Холодна пора року приходить, стає холодно і починаються застуди. Той, хто вдягається не по погоді. Це, звісно, дуже погано. А на городі й в садку зібрали багатий врожай, наварили варення, багато в коморі різного добра. Це, звісно, дуже гарно. Листячко облітає, треба брати мітлу і кожного дня підмітати, щоб було чистенько. Ось сюди ми покладемо картиночку. Ось ми з вами дізналися, що приносить добре осінь, а що не дуже. Але взагалі осінь дуже гарна, щедра і дуже красива.
Я гадаю, дітки, вам було цікаво покрутити осінній калейдоскоп. Все те, про що ми з вами говорили, ви побачите кожного дня на прогулянці, кожного дня будете зустрічатися з осінню. А зараз я з вами прощаюсь. До побачення!